Заяви від Олега Кіпера та Т Ц К, позачергова сесія міськради та підземна резиденція Святого Миколая. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Традиційно ми починаємо акценти інформацію про обстріли регіону та їх наслідки. Цей сто сорок сьомий тиждень повномасштабної війни пройшов для Одещини відносно спокійно. У суботу, чотирнадцятого грудня, у місті вдень пролунало декілька потужних вибухів. Ворог вдарив балістикою, по якої відпрацювала П П О. Інформації про влучання та жертв не надходило. Крім цього, у п'ятницю двадцятого грудня зранку ворог атакував область двома крилатими ракетами. По них також відпрацювали сили оборони. Тож дякуємо нашим захисникам. Екологи розрахували збитки довкіллю на Одещині після обстрілу об'єктів критичної інфраструктури, який стався сімнадцятого листопада. Про це повідомили у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Екоінспектори обстежили місця влучань задля фіксації наслідків для довкілля та розрахували завдану шкоду. Результати огляду показали значне засмічення території уламками металу та будівельними відходами на площі шістдесят п'ять з половиною тисяч квадратних метрів. Загальна сума екологічних збитків перевищила дев'ятсот тридцять один мільйон гривень. Дані про шкоду інспектори передали до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України та внесли до єдиного реєстру збитків, спричинених війною. Інформація про смерть мобілізованого в одному з Т Ц К та С П Одеси не відповідає дійсності. Так в Одеському обласному Т Ц К відповіли на новину, яка швидко розлетілася по телеграм-каналах про нібито померлого в Приморському Р Т Ц К. У повідомленні від територіального центру комплектування йдеться, що дійсно інцидент мав місце шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час перебування на збірному пункті одному з військовозобов'язаних стало зле. На місце одразу викликали швидку допомогу, а керівництво отримало доповідь про ситуацію. Медики, у свою чергу, ухвалили рішення госпіталізувати чоловіка для подальшого обстеження та лікування. У заяві від Т Ц К додають, що поширення неперевіреної або фейкової інформації про події, що мають місце у їх діяльності, є неприпустимим. Украй важливо бути критичними до медіаконтенту і не піддаватися маніпуляціям. На цьому тижні у мережі вийшов фільм від ведучої телеканалу один плюс один Наталії Мосейчук. Він називається «Крута Одеса» та майже цілком складений з інтерв'ю з головою Одеської обласної адміністрації Олегом Кіпером. Цілком цей фільм більш схожий на програмне передвиборче відео, При цьому сам голова ОВА в ньому називає себе не політиком, а прокурором-господарником. І все б нічого, але одна з цитат Олега Кіпера швидко розлетілася по всіх соцмережах і ЗМІ. Так, пан Кіпер розповів, що митрополіт Одеський та Ізмаїльський, який очолює в регіоні філію Російської православної церкви, відому як Українська православна церква Московського патріархату Агафангел, у дві тисячі двадцять другому році врятував Одесу від висадження російського десанту.
Перші дні війни Агафангел при своєму там вісімдесяти чотирьох роках, да, вік, який в нього зараз, зараз йому вже вісімдесят шість, він взяв ікону, яку ми сьогодні з вами бачили, і він е, майже цілий день чи цілу добу, я не буду зараз е, на цьому, е, щоб не помилитися, він взяв ікону і їздив на, вдоль побережжя для того, щоб е, російські кораблі не змогли би висадити тут десант. І ми точно знаємо, що десять днів була буря сильна на Чорному морі, і десант не зміг підійти до берегів е, саме Одещини.
Також цікаво, що міського голови Геннадія Труханова у цій стрічці немає і взагалі він навіть не згадується. Натомість є ще один політик – голова фракції «Слуга народу» Олег Філімонов. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. І на цьому тижні Інтент поспілкувався з Олегом Криштопою, письменником, журналістом та автором історії для дорослих.
Бандитська Одеса – це ж наратив, який, знову ж таки, і кінематограф, і, і література, ну, переважно телебачення і кіно створили образ бандитської Одеси. Ну, з точки зору там киянина, що таке Одеса, це, <laughs> це, грубо кажучи, скандали з мером, це скандали з забудовою, то якщо говорити про сучасну Одесу, тобто ми мало чуємо про якесь культурне обличчя Одеси, ми більше чуємо про якісь, якщо говорити про сучасну Одесу. Якщо говорити про там історичне, тобто, знову ж таки, ми згадуємо всі ці історії з пам'ятниками, особливо з пам'ятником Катерині, тобто, як він будувався, ну, фактично ж, ну, там, на моїй пам'яті, я добре запам'ятаю, як, як це сталося. І історії свіжі з тим, як його це закривали, ховали, переховували, пере-, пере-, приховували. А, тобто цей е, намагання зберегти цей міф е, російської Катерининської Одеси.
Про затримання знімальної групою на російському кордоні у дві тисячі чотирнадцятому році, Майдан, телебачення початку двотисячних років і Одесу в новому ексклюзивному інтерв'ю на нашому каналі. Посилання залишаємо в описі до акцентів. Переходьте і не забувайте про вподобайку.
У п'ятницю, двадцятого грудня, в Одесі пройшла позачергова сесія міської ради. Депутатів скликали для оперативного вирішення соціально важливих питань, зокрема підтримки дітей-сиріт та багатодітних сімей. Цього разу у сесійній залі зібралося тридцять чотири депутати, все пройшло швидко та одноголосно. Перед початком голосування у залі виступила начальниця служби у справах дітей Тетяна Проданчук, після чого депутати проголосували за надання згоди на придбання житла у комунальну власність територіальної громади міста Одеси у межах міської цільової програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують п'ятьох або більше дітей. На цьому тижні «Інтент» провів черговий прямий етер «Інсайт». Цього разу ведучий, головний редактор «Інтенту» Валерій Болган зустрівся із засновником пляжу «Калетон» та інклюзивного пляжу в Одесі Юрієм Дегасом. Нагадаємо, саме Юрій одним з перших повідомив про плани забудови на узбережжі у районі пляжу «Дельфін». Під час прямого етеру він розказав про те, що бажання забудовувати цей район узбережжя тягнеться вже не перший рік.
В цьому році вони пішли по іншому шляху і вирішили вже почати забудову, забудувати е, прямо на підпірній стіні двоповерховий ресторан. Там, де не можна, і по дозвільній їхній документації написано, що треба його зберегти, але їм все одно, вони навіть міська рада признала, що там буде ресторан після кіпішу. А з-, е, позаду нього вісім тисяч сімсот квадратних метрів в смузі е, до моря сорок два метри. Якщо ми знаємо, що в стометровій зоні будувати взагалі не можна, та й буферна зона ЮНЕСКО, як Труханов в історії Пушкіна, е, забуває про буферну зону в забудові.
Про те, як працюють пляжі в умовах війни, чому лише одиницям бізнесменів вдається отримати дозвіл на відкриття пляжу та хто може захистити громадський простір від забудовників. Все це в Intent Insight. Посилання в описі до акцентів. Переходьте. На цьому тижні знов дісталося одеським пам'ятникам. Цього разу під фарбу потрапили Пушкін перед мерією, Воронцов на Соборці та Апельсин на бульварі Військово-морських сил, колишній бульвар Жванецького. На пам'ятниках з'явилися надписи. Про те, хто їх зробив, поліція не повідомила. Нагадаємо, це не перший раз, коли таким чином містяни намагаються деколонізувати Пушкіна. У минулих випадках до поліції зверталися чиновники з мерії, але цього разу ніхто цього не зробив.
Ще у дві тисячі двадцять першому році у Нерубайських катакомбах, що у передмісті Одеси, створили найбільшу підземну резиденцію Святого Миколая. І ось у цьому році вона увійде до світових рекордів. Про це повідомила керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. За її словами, унікальна резиденція, виконана у стилі казкового фентезі, стане частиною Національного реєстру рекордів. Цей дивовижний арт-простір, створений зусиллям арт-студії «Золотий перетин», громадської організації «Майстри дивосвіту» та громади Нерубайського. Поруч із резиденцією розташовані сад чудес та підземна картинна галерея, де експонуються роботи, написані люміноформними фарбами, що світяться у темряві і створюють фантастичні враження. Для підтвердження рекорду у суботу, двадцять першого грудня, експерти разом із геодезистами замірюють площу підземного простору, а результати стануть основою для офіційного оголошення рекорду. Ну і на цьому у нас все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, з прийдешніми святами та бережіть себе.